Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Ми будемо зараз уважні читати Слово Господнє, яке буде обкреслювати тему сьогоднішнього нашого служіння. Матвія, двадцять сьомий розділ, читаю з тридцять восьмого вірша по сорок третій. Матвія, двадцять сьомий розділ, з тридцять восьмого вірша. Тоді розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, другого ліворуч. А ті ж, хто проходив повз нього, лихословили його, похитуючи своїми головами. І кажучи: ти, котрий руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш, спаси себе самого, якщо ти є син Божий, то зійди з хреста. Так само й первосвященники з книжниками та старшими, глузуючи, говорили: інших спасав, а себе самого не може спасти. Він цар ізраїльський, нехай зійде тепер з хреста і повіримо в нього. Він покладав надію на Бога, нехай тепер його визволить, якщо хоче, бо він сказав: я Божий син. Зійди з хреста і повіримо в тебе. Така трагічна картина в житті нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ісус переживав доволі багато трагічних картин в своєму житті, коли приходилось йому бути дотичним до людей, до людей, які його оточували. Він бачив їхні бажання, бачив їхнє життя, і нічого з його погляду не було сховано для нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ісус Христос переживав жахливі страждання у цій миті. Він пережив, коли Отець Небесний залишив його, Він переживав посміх людей, він переживав приниження, переживав знущання, він внутрішньо страждав, коли люди насміхалися з нього. Якщо ти син Божий, зійди, ти ж все можеш. А він дійсно все може. А він дійсно син Божий. Згадайте вздоровлення тещі Петра. Він чує, що ця жіночка дуже захворіла. У неї була велика гарячка, вона не залишала її. І він доторкається, і вона одужує. До його приносять розслаблено, розкривають будинок, опускають до нього, і він, він оздоровлює.
І тоді, коли учні Івана, які по вказівці його прийшли запитати його, чи ти той, хто має прийти? Матвій описує слова Ісуса Христа в одинадцятому розділі третій вірш. Сліпі бачать, криві ходять, прокажені здорові, мертві воскресають. Про це, до речі, Ісаїя говорив, що так має Месія виглядати. І справді, це так і було. І справді Христос все це робив. Справді, Він нагодував три тисячі людей. Ні з чого. Справді, Він просто п'ять тисяч нагодував людей. І люди помітили, яка чудова мить, коли вони не працюючи, вони мали можливість вдовольнитися. Справді, друзі мої, Він ішов по воді. Він рухався ногами по воді, він не їхав на човні, не плив, він ішов по воді. Він бере учнів своїх на гору, трьох особливо активних, і він показує їм Отця. Вони чують його голос, вони бачать Мойсея і Ілію і ведуть діалог із ним. Да, він все може. Він Господь. Він має зв'язок з Отцем Небесним, він має зв'язок з ангелами, які йому прислуговували. А сьогодні чує від людей, що якщо ти такий, то зійди з хреста. В останню страсну неділю, яку ми називаємо перед стражданнями своїми, він у домі Марти Марії виліковує Лазаря. Він приходить туди, як ми говорили, за чотири дні після того, як той помер, і коли він дійшов до могили, то туди смерділо. Це незвичний випадок, це не тоді, коли дочка Іра померла, і він мить вилікував, що книжники фарисеї могли сказати, та він, вона не вмерла, вона просто в комі була, вона була непритомна. А тут, коли Лазар смердів, він приходить і виходить, той чоловік і стає живий. Первосвященники, які бачили це все, вони хотіли вбити Христа і хотіли вбити Лазаря, тому що він виявляв силу Божу, і вони це бачили. Вони не могли з цим змиритися. Учні все це бачать, все це стоїть перед їхніми очима, і тут Гефсиманський садок до Христа приходять, його беруть, а він мовчить. А він не сперечається, він не рухається. Його неправдиві свідки звинувачують, він нічого не каже. На його плюють, він не реагує на це. Де сила ділась його? Що сталося з Христом? Як це може бути? Його арештовують, він не сперечається, він нічого не каже, не, не виправдовується зовсім. Це той Ісус Христос, з яким ми вчора ходили в суді, він мовчить. Чому він мовчить? Чому він нічого не каже?
Але він не згубив силу. Він був той, що виконує волю Отця свого, що на небі. Він прийшов на цю землю для того, щоб взяти гріхи людини, для того, щоб спасти їх. Він, до речі, казав: я можу молити свого батька, Отця Небесного, і він дасть дванадцять легіонів ангелів, які захистять мене. Але він цього не зробив. Він страждає і страждає з метою, з метою, щоб нас спасти. Він дає можливість злу проявити себе, він дає можливість людині визначитися, дає можливість всім тим, хто б вони обрали сторону зла чи то добра, щоб це було видно, хто вони, що вони з собою виявляють. Да, такий наш Господь. Він дозволяє злу іноді мати перемогу для того, щоб виявити себе. А хіба не так Бог у старі часи виявив сутність людини, коли в одного чоловіка Ісаака було два сини, Яков і Ісав. І ось цей Ісав одного дня пішов е, на полювання і пробув там деякий час, полювавши ще полював, то інша справа, приходить та каже до брата: дай мені їсти. Він каже: продай мені своє перворідство. Що мені до цього? Я зараз вмираю з голоду, ти, ти дай мені їсти. Мета Бога і відкриття в його слові не те, що Яків не міг дати йому бадю їсти. Він міг дати йому просто безкоштовно. Але ставлення людини до спасіння. Яка людина за два дні померла? Хіба він не знав, що може людина і сорок днів бути без їжі, і вона б то не померла? Ставлення до спасіння, до того, що ти не заробив, до благословення, яке тобі дає Господь, ось це ознака того, коли люди визначаються гробовою дошкою. Для їх життя тут, мені зараз тут дай, мене те не цікавить. І ось, друзі мої, саме Бог приводить для нас різні приклади, щоб ми могли побачити, хто ми є. Чи цінуємо ми те, що дає для нас Господь, чи пам'ятаємо те, що Він всемогутній, а насправді Він міг зійти з хреста. А насправді оця групка, кучка людей могла повірити, що він зійшов з хреста. Але чи це довго було б, щоб ця віра збереглася? Я не знаю, чи ми потім знали б один одного, якби він тоді зійшов з хреста. А насправді він міг і камінь перетворити у хліб. А насправді він скинеться міг із скелі, як пропонував йому диявол.
А насправді він міг і вклонитися дияволу, але він не пішов на компроміс із дияволом. Він виконував, виконував Отця, що на небі. Він добре знав, що гріх завжди руйнував і зруйнував відносини людини з Господом. Гріх був завжди перешкодою перед Господом. І він засмутив Господа. І саме смерть наслідувала людина, і саме цю смерть Ісус Христос має перемогти. Людина сама не може звільнитися від смерті. Людина сама не може звільнитися від гріха, і це чітко знав Ісус Христос. Приклад про одного равіна, до якого прийшов його кращий учень Яша, і задав йому питання. Каже: Равін, отче, я хочу мати життя вічне. Що мені потрібно зробити? Він каже: добре, яке чудове в тебе бажання, що ти хочеш мати вічне життя. Одружись. І що? Каже він, я буду мати вічне життя. Та ні, каже, бажання таке зникне в тебе. Що можуть запропонувати люди, коли ті шукають спасіння? Вони можуть і вбити навіть те бажання, яке в їх на початку виникло, щоб мати це спасіння. Те, що пропонує Бог, Ісус Христос, то це не руйнує бажання людини, а вказує шлях, щоб людина йшла за ним. Аналогічний приклад, коли до Ісуса Христа прийшов молодий чоловік, якого полюбив Господь. Він був заможний і прийшов і каже йому: Господи, що я маю робити, щоб мати вічне життя? Христос подивився на нього, йому сподобався. І каже: продай все майно, візьми свій хрест і йди слідом за мною. І ми бачимо, що чоловік цей зробив вибір в своєму житті, зробив висновок. Але Ісус Христос сьогодні Він має пряме відношення до кожної з нас. І ми сьогодні Він розділяє людей на різні категорії. І сьогодні ми, коли згадуємо Його страждання, Його смерть, ми думаємо і розуміємо, до кого ми належимо, чи ми є Ісаві, чи Якові, чи ми цінуємо тим спасінням, чи ми в цьому напрямі, чи ми іншому, чи ми чекаємо дива тут на цій землі і кажемо: зійди з хреста, і ми повіримо в тебе. Життя отримати вічне від учнів, від простої людини не можна було. Життя вічне можна отримати тільки в Ісусі Христі. Чому, друзі мої? Тому що Він знищив гріх.
Він узяв його, Він переміг гріх, Він воскрес. І ми знаємо, що якби Він зійшов, ну повірили б ті декілька чоловік, але потім і забули, але що було б з нами? Що було б з мільйонами людей? Ісус Христос не зійшов з хреста через те, що Він не міг, але, друзі мої, через те, що Він обрав тяжчий шлях, складніший шлях. Сатана йому показував легший шлях, і справді Ісус Христос, Він міг простити просто людей, не йшовши на хрест. Він міг багато чого зробити, але якби Він не вмер, не переміг смерть, не воскрес, то ми б мали трагічну долю. Христос пережив цю смерть. І, і справдилася, відновилася Господня справедливість. Коли Ісус Христос, який був не, непереможний гріхом, перемагає смерть, Він дозволяє всякому, хто повірить в нього, не загинути, але мати вічне життя. Друзі, я, коли думаю про це, провожу аналогію і бачу, як люди хочуть мати легкий шлях для себе. Вони хочуть легко спастися, легко отримати прощення. Справжнє прощення, друзі мої, а воно нелегке. Справжнє каяття, воно так само нелегке, воно вимагає відмови. Це не просто жаль за скоєні злочини, це не просто жаль за те, що відбулось недобре щось у вашому житті, друзі мої. А це визнання своєї неспроможності, а це залишення гріха, а це відмова від, так мовити, бажаних, вдаваних задоволень, які диявол пропонує. Людина стає на інший шлях, вона відмовляється від гріховного життя. І дехто з людей знають, що вони грішні люди і залишаються грішними. Дехто знають, що вони далеко не святі люди, але в своєму житті нічого не хочуть змінювати. Але справжнє каяття, воно має на меті шлях за Христом. А це не прогулянка на електроскутері. Це не прогулянка просто такого прекрасного дня. І Матвій каже, В шістнадцятому розділі, якщо хто хоче йти за мною, цитує слова Ісуса Христа, хай зречеться від себе, візьме хреста свого і йде слідом за мною. Це ціна, яку потрібно внести в слідуванні за нашим Господом Ісусом Христом. Це ціна нелегка. Взяти хреста. Іти з хри-, з хрестом, взяти цей тягар, підкоритися Богу, відмовитися від того багатого чого, де апостол Павло каже до Галатів в п'ятому розділі двадцять четвертий вірш, він каже, ті, хто Христові, розіп'яли тіло своє з пожадливостями його. Тобто вони відмовились від задоволення. Це нове життя, яке Ісус Христос дає. Він дає нам втіху, Він дає нам силу, Він не завжди забирає від нас страждання, але дає позбавлення, дає сили, щоб ми могли його здолати. Хрест, друзі мої, автоматично ні на кого не падає. Христос каже, всякий, хто візьме хреста свого і піде слідом за мною, той буде мати вічне життя. Але не всякий хоче брати хреста. Не всякий хоче нести цей хрест. Хтось його вкорочує, хтось його стисує, хтось хоче якось легшенько потрапити у вічність. Але Господь знає нас. Господь знає, що коли ви будете гойдатися в гамаку, вам ананаси просто падать будуть до рота. Ви дуже швидко забудете про нього. Ви дуже швидко почнете грішити. І вас дуже швидко звабить сатана на свою сторону. І тому, друзі мої, Господь сьогодні каже, щоб ми погодилися узяти хрест. І каже нам, що Він обов'язково дасть нам сили йти слідом за ним. Лука описує чудовий приклад в п'ятнадцятому розділі, і ми минулу неділю чули вірш про двох братів, які були у батька. І ось молодий чоловік захотів пройти легеньким шляхом. Ви знаєте цей випадок. Він думає, що я буду чекати батька, коли він постариться, коли він постаріє, коли я отримаю ту спадщину. Він до нього приходить і скаже, дай мені належну частину свого майна, і я піду. Я хочу бути самостійним. І батько із жалем подивився, дає йому його частину, і він пішов. Можливо, він міг думати, що він утворить бізнес, можливо, він думав, що все буде в його дуже добре, файно, і, і всі його зустрінуть, сприймуть його як вдалого чоловіка, але не так сталося, як гадалося. Ці гроші, які до його потрапили, вони мають властивість розтануть, зникнуть, дуже шкода. Найдуться люди, які допоможуть з ним, з ними розстатися. І так і відбулося. Він, він втрачає все Втрачає все, але слава Господу, що пам'ять не згубив. Він згадує, що він у батька свого мав усе. А зараз він знаходиться у амарати... надмірно ароматизованому приміщенні, де живуть свині, де вони харчуються. Нахилившись поруч із ними, він намагається наїстися тих харчів, що вони їдять, але й то йому не дозволяють. І він каже, піду до свого батька, в батька наймит живе краще. І ми бачимо, що коли він прийшов до батька, він отримує перстень, я скорочую, він отримує новий одяг. І було свято в домі його батька, але спадок він не отримав. І коли старший брат його, коли він подивився на це свято, який обрав складніший шлях, батько йому що сказав, коли ти засмутився? Сину мій, все, що моє, твоє. Тобто спадок, який я маю, він тепер належить тільки тобі. Цей загубив свій спадок. І я так думаю, друзі мої, оце цей легкий шлях, який пропонує для нас сьогодні диявол, він для багатьох притаманний. Люди хочуть обрати його і не думаючи над, те, над тим, що вони втрачають значно коштовніше. А воно буде належати тому, хто обрав складний шлях, хто не загубив усе те, що отримав. Так і ми, друзі, думаємо, що спасіння можна легко отримати. Хтось бере кредит і думає, візьму на великий кредит, куплю саме класне авто, розбагатію, бере кредит, обставини змінюються, забирають його авто, не повертається кредит і забирають і майно, яке ще залишалося в нього. Оце до чого веде легкий шлях, друзі мої. Я згадую приклад, як один пастор поїхав на гостини до свого сина, який жив в США, а там інші закони. Там закони, які іноді нам не притаманні. Вони зайшли до одного з недорогих ресторанчиків, і коли замовили там собі обід, приносить їм офіціант обід, і син каже: тату, оце цей офіціант, який тільки що приніс нам обід, а він син мільйонера, батьки його мільйонери.
Каже, так що він? В недобрих відносинах? Ні, відносини в їх дуже добрі. Але син обрав свій шлях. Тяжчий шлях. Шлях такий, щоб самому заробити доляр, щоб самому збудувати себе, щоб оцей легкий долар не зруйнував його життя. Друзі мої, Господь сьогодні пропонує нам шлях підтримки на нашому нелегкому шляху. Сьогодні нікому із нас нелегко. Сьогодні ми переживаємо великі випробування. Ми хвилюємось за державу, за родину, ми хвилюємось за церкву, ми хвилюємось один за одного. Ми знаходимося у такому з'єднанні, як цепни е, з'єднання, і нам кожна доля цікава, нам все болить. І ми іноді думаємо, чому так, чому іноді нечестивих краще все виходить, друзі. Але Бог каже, що Він пропонує нам такий шлях. Він каже, що Він пішов за нас на хрест, і в тому, що в нас такі випробування, тому що і наша вина є в тому, що Він пішов на, на хрест за нас. І тому і ми мусимо нести цю складнішу сторону і змирятися, і приймати цю частину страждань, яку Бог дозволяє, щоб вона була у нашому житті, щоб ми уповали на Нього, щоб ми на Нього надіялися, щоб ми трималися Його, щоб ми йшли за Ним, щоб ми надіялися тільки на Нього і довірялися тільки Йому, тому що в Ньому одному спасіння, у Ньому одному життя, щоб йшли слідом за Ним. Він каже, візьми хреста свого, іди слідом за мною. Не піддаватися спокусам, іти нелегким шляхом, друзі, а плоть, плотяка, тіло наше, а воно цього не хоче. Воно від цього тікає. Кайл Айдлман, я не знаю, чи ви знайомі з його е, поезією, написав книжку «Нефан». Знаєте, я захоплююсь цією книжкою і пропоную вам до вашої уваги. І ця книжка, яку я ще повністю не прочитав, але вона розділяє автор, який Клай, він сам пастор, він одного дня прийшов до церкви перед різдвяними святами і дивився на ці пусті стільці, які мають бути заповнені на свято. І він помолився до Господа і каже: Господи, що я маю сказати цим людям, щоб ці люди, які прийдуть тільки на свято, вони прийшли ще раз сюди, на це місце, щоб вони відчули потребу в тобі, щоб вони залишилися тут.
І каже, мені так боляче стало. І він каже, я зрозумів, що є частина людей, які він називає фанами, фанатами, які знають про Христа все, знають, коли він народився, хто в його були земні батьки, вони знають, де він проживав, вони знають, коли його розіп'яли, скільки він прожив років, хто їм надавав хрещення, вони все про нього знають. Але вони не знають Христа особисто. Він приводить до прикладу його кумира, який мав золоту черевика в футболі, і була його там зустріч із фанами, і ці фани зібралися, які ніколи, вочевидь, не бачили, можливо, цього його кумира, але вони знали, в яку школу ходив він, вони знали його освіту, вони знали, яку він їжу полюбляє, хто його дружина, які його под... Вони про нього все знали, що він не знав, але вони не знали його особисто. Друзі мої, сьогодні оце служіння, яке перед нами, оця зустріч із нашим Господом, оце те, що ми будемо поділяти Його страждання, ми про їх говоримо, ми будемо намагатися пройти оцим Гефсиманським садком, от зрозуміти, що пережив наш Господь для того, щоб перемогти смерть, і ми могли мати вічне життя, саме формує в нас не фана, а людину, яка особисто повинна була б зустрітися з Христом і пізнати Його. І взяти Христа, і йти слідом за, за Ним, тому що недовго нам ще жити на цій землі. Мій син приїхав вчора до мене на гостину, а він був у відрядженні там в Гостомелі і Бучі. І каже, мені вчора говорили, що їздить озвучувач, автомобіль і закликає людей, щоб зібрали речі, цінні предмети, документи, щоб були зібрані, тому що може бути раптова евакуація. Він каже, я не повірив в це. І коли, каже, я вчора був, я чую, їде цей автомобіль, і всіх гостомельців, всіх бучан він закликає, щоб люди зібрали всі паспорта, речі. І каже, я дивлюсь, як люди панічно налаштовані. Очікується нова хвиля війни, знов захоплення всієї України. І це так, друзі мої. Директорам шкіл дали план евакуації діток і таке інше. І я не лякаю вас. Але я кажу, що Христос, коли учням говорив, що має відбутися в Єрусалимі, він каже, ви не лякайтеся, так все має бути, ми не знаємо волі Божої. Але коли ви все це побачите, що буде відбуватися, ви йдіть в гори. Історія каже, що жоден християнин не загинув, коли Тит садив Єрусалим, коли євреї всі вбиті, і Єрусалим був залитий кров'ю. Друзі мої, наше життя на небі.
І ми знаємо це. Але тіло наше хоче ще тут пожити. Нам хочеться ще якось облаштувати себе, отримати якісь певні задоволення. Нам, нам все хочеться краще. Їжу краще, одяг краще, все краще хочеться. І це властиво. Ми такі, ми ж створіння Господнє. Але Бог сьогодні каже, що не дивлячись на це все, ми і можемо бути інші. Ми можемо бути як ті, які кричали: зійди з хреста і потім повіримо в тебе. Зійди з хреста і доведи, що ти син Божий. Бог, я не знаю, як для вас, але для мене Він довів, що Він син Божий, тому що звер... звернувшись до нього, Він простив, Він змінив життя, Він відвернув від цього поганого, Він усе прибрав. Він реально присутній, Він чує. І Він сьогодні хоче, щоб ми реально з ним були знайомі. Він хоче, щоб сьогодні ми пройшли через ці страждання, які пройшов Він. І ми будемо згадувати сьогодні ці страждання. Тому книжники і фарисеї розіп'яли Ісуса Христа. І частина людей, які кричали: розіпни Його. Інших спасав, спаси себе самого. Сьогодні так само нам можуть вигукувати. Прийде наш час, ми спасемося. Ти скільки прийшов, казала моя двоюрідня сестра своїй мама, ти прийшла коли? В старості? І я прийду тоді, коли ти прийшла. Откуда знаєш, що прийдеш? Откуда знаєш, що буде для тебе така можливість? Откуда знаєш, звідки знаєш, що Бог дасть тобі такий шанс, таку можливість? Тому, друзі мої, Господь сьогодні каже до нас, хто для нас є Ісус Христос. Чи Він є для нас Спасителем нашим, чи просто ми про Нього усе знаємо. Хай Господь допоможе нам звернутися до Нього, як до свого особистого Спасителя, подякувати Йому за це і ще раз вибачитися перед Ним за думки, за бажання, за життя не таке, і щоб Він дозволив нам долучитися до виконання Його заповіді. Йому хай буде вічна слава з кожного серця. Амінь. Помолимося.